Всім привіт! З вами знову Мандаринка, і ми відкриваємо паперові сюрпризи. Сьогодні у нас ось така новинка. Називається «М'які» з тематикою валентинок. Також ми закінчимо дві колекції. Колекцію скейтики та лапки. Давайте почнемо вибирати. Колекція полароїди. Я хочу ось цей пакетик з поцілунками. Колекція котороїди. Ось цей пакетик. Колекція курумі. Давайте виберемо ось цей пакетик. Кумі-кумі. У нас уже два пакетики. В наступному відео закінчимо. Ось цей. Минула новинка. Ось цей пакетик. Він вам махає привіт. Котограми. Ось цей маленький пакетик. Дві колекції, які закінчуються сьогодні. І ось така величезна колекція. І сьогоднішня новинка. Ось цей пакетик. Виберемо ще один пакетик з цієї колекції, тому що вона дуже велика. Ось цей такий з сердечками. Він мені дуже подобається. Наш улюблений каталог. Я обновила обкладинку. Як я її робила, можете подивитися в коротких відео YouTube Shorts. І перша наша колекція Кумі-Кумі. Ось вона випала. Як гадаєте, що нам попадеться? 4 або 8. Це ось таке зайченя під номером 8. Ось так. Наступна колекція скейтики. Як гадаєте, який скейтик нам попадеться?
Це ось такий помаранчевий скейт. Наступна колекція лапки. Останній наш пакетик. Це була достатньо велика колекція. Це ось така лапка. Наступна колекція котограми. Нам може попастись 4, 5, 6 та 2. Я гадаю, буде 6. Так, я вгадала, це номер 6. Як гадаєте, що це за програма? Наступна колекція котороїди. Як гадаєте, який номер? 3, 1, 5. Я гадаю, напевне, 1. Так. Сьогодні мені везе. Наступна колекція Курумі. Нам може попастись 2, 7, 5, 6, 9, 10, 11. Я гадаю, напевне, 7. Я не вгадала, це номер 5.
Може, хтось знає, як його звати. Наступна колекція полароїди. Як гадаєте, який номер? 2, 1, 4, 7, 8 чи 5. Це ось такий полароїд з двома ведмедиками під номером 2. Хто вгадує, пишіть у коментарях. Наступна наша новинка – це колекція м'які. Ось такий маленький пакетик. Як гадаєте, який номер? Може, вам повезе з такої величезної колекції вгадати? Нам попалась лама. В цій колекції нам будуть попадатися ось такі м'які іграшки. І вона під номером 3. І ще один пакетик ось такою баночкою з сердечками. Це ось така іграшка-скелет під номером 18. Ось тут. Наступна колекція Ам-ням. Вона мені дуже подобається. З ось таким ам-нямом. Як гадаєте, який номер? 2, 5, 6, 3 чи 1. Це ось такий ам-ням з мішечком подарунків. Він у нас під номером 3. На цьому будемо прощатись. Відео завершили. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте свої подобайки під відео та, будь ласка, підпишіться для підтримання мене. Всіх люблю і всім па-па!